Добре?
Мгм.
Е, Кидайте отого креветочку, додавайте мене до контактів і сьогодні до дванадцятої пишете бажання в доконаному часі.
Ага.
Як доконаний час, пам'ятаєте? Я вам приклад надиктую.
Мгм. Мгм.
Ніби відбулось вже. Наприклад, знайшла друга душі та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки.
Мгм. Мгм.
З яким? Які його три головні риси? Почекайте, почекайте. То приклад вам. Які три риси його? Чого серденько ваше бажає? Відчуйте зараз. Три риси. Які він має бути? Відчуй зараз.
Мгм. Добре, я це відправлю.
Та ні, а ви ж до, до кінця треба.
Та ні, я це не люблю, я це по-іншому це все діє.
Які я... Ну, моя люба, ну, я розумію, але як Всесвіт вам послав мене, а мені вас, щоб я вам допоміг здійснити, то ми маємо приймати ту турботу Всесвіту. Якщо ми говоримо, ні, я знаю, як...
Та мені треба вже бігти, дякую.
А? Так? Ваш таксі вже? Все, я потурбуюсь про вас, почекайте, почекайте. Я потурбуюсь, вас посажу. Так, до дванадцятої, будь ласка, пишіть. Хлопці, добрий вечір. Хто бажає щасливий штрудель? Останні два шматочки. Заряджений на радість, мир, любов, на здійснення мрій. Спробуйте. А, три, не два, а три.
А я не дуже по солодкому просто.
Ну, він без цукру, я теж не дуже по солодкому, але, але він дуже смачний.
Якщо чесно, якщо чесно, дякую.
Ні?
Відмовлюся.
Коханим, може, візьмете, якщо дівчата є.
Та кохані ще ї- будуть їхати довго додому.
Довго додому. Зрозуміло. Можна тоді просто задонатити нам, донатять, якщо є можливість, буде.
Це на що збір?
То з Франції у нас друзі привозять гуманітарку, ми розповсюджуємо переважно для переселенців по Львівській області. Ви зі Львова самі? Возили Борислав, Стебник, Трускавець, знаєте такі міста?
Знаємо, я зі Стрийщини сам.
Я з Києва сам, в Київ возили медичні ліки. Звіт вам в Телеграмі скину разом там з подаруночками. А ви в яких сферах експерти, до речі, чим займаєтесь?
Не обслуговуючи персонал.
А що саме? Який напрямок? А? Офіціанти. У мене матуся офіціантом, дякую велике.
Можливо, карта є.
Можна на картку. Та. У мене матуся офіціантом двадцять п'ять років пропрацювала, то я дуже поважаю ту професію. А ви офіціант в, як, в якому ресторані?
<laughs> Брюхович.
В Брюховичах? Так.
Ось я ще недавно відкрився.
Як називається?
Шепіт.
Шепіт? А, то класно. А, клас, клас.
Дуже хороший ресторан.
Та я проїжджав постійно, та з правої сторони такий. Потужний. Круто, ви молодці. Та, і сьогодні, дивіться, заскануйте камерою Телеграм. Ви сьогодні замовите бажання, бо ви зустріли чарівника Сергія, а у нас проєкт, дякую. Скажи своїм мріям так сьогодні, ви теж скануйте. Хто донатить, сканує Телеграм і пише своє бажання. Нижнє, нижнє. Пише своє бажання. Ви теж заскануйте, будь ласка. Напишіть бажання в доконаному часі.
Як доконаний час, пам'ятаєте? А?
Приблизно так.
Ну, приблизно, як скажіть, почекайте, ви мені мій телеграм знайдіть.
Мені вибило.
А, не вибило, та? То подивитесь, гарний пан, потім, бачите, спортом займається.
Це ми вам прям в Телеграм маємо задати питання.
Та, мішку тицяйте того і пишіть найкращий офіціант Шепіт.
<laughs>
Тож про вас? Ви теж офіціант? Найкращий офіціант Шепіт. Так, дивіться, і пишете сьогодні бажання в доконаному часі. Доконаний час, то ніби відбулося вже. Ну, вже відбулось. Наприклад, яке бажання ваше? Давайте я вам приклад надиктую, відправляйте. Найкраще цей. Ага.
Напишу гарний офіціант.
А?
Я напишу гарний офіціант.
Найкраще давайте.
Давайте гарний.
Ні, давайте найкраще. Знаєте, чому найкраще? Я вам секрет скажу. Якось Євгенія Кафельникова запитали, як ви стали ракеткою номер один, номер один у світі? Знаєте, що він сказав журналістам? Він сказав, я півтора року тому сам себе в розумі і в серці призначив ракеткою номер один у світі, а потім що? Став.
Але я не можу так говорити, у мене багато друзів, які так само працюють офіціантом. Я не можу сказати, що я найкращий.
А ви скажіть, що ви найкраще?
Я напишу найкращий офіціант ще.
Та, а коли ви себе називаєте найкращим, вас інші називають найкращими. Логічно? Та, і йдуть до кого? Клієнти? До найкращих. І потім говорять, можна нас той офіціант буде обслуговувати? Ну, чули про таке?
Та, чо?
Я не раз до, до ресторану ходив і говорю, можна от той там чи дівчина, ну, котра сподобалась, знаєте, з ким от як я подобаюсь деяким людям теж, і хлопцям, і дівчатам, ну, в хорошому сенсі того слова, як то говориться, та? От, бажання таке може бути. Давайте я вам приклад же ж надиктую бажання. Відкройте телеграм. Бажання може бути таке. В доконаному часі, то ніби відбулось, пишете його, тягніть мікрофон догори, мікрофон, мікрофон догори тягніть. Бажання може бути таке, наприклад, збільшив свої доходи на двісті, триста, п'ятсот, тисячу доларів та більше в місяць, протягом від зараз до одного місяця. Норм бажання?
Ну таке, відповідно, хороше.
То, відповідно, хороше, відправляйте. Подивитись фільм «Секрет», ну, друг зрозумів як, та? Теж приблизно таке замовити бажання, яке бажаєте. Стільки суму не ставте, там мільйон, мільярд, знаєте. Ну, та, ну, хотілося б, але то вже на рік, два, три, п'ять, розумієте?
Але хотілося себе.
А вам на найближчий місяць, два, три. От таке бажання, щоб воно підйомне було. Ну, як в зал ми приходимо, знаєте, я бачу, ви спортом займаєтесь, відчуваю. В зал приходимо, спочатку грів жмемо, потім трохи блінчиків додали, потім ще, ще, а не сразу триста кілограмів я хочу. Якщо триста роздави. Отак і якщо хтось бажає, там, я хочу п'ятдесят-сто тисяч доларів на місяць. Ну, може роздавити, якщо ти зараз п'ятсот чи тисячу заробляєш. В сто разів більше, ну, іноді чи в п'ятдесят важко підняти. Погоджуєтесь? А коли там тисячу заробляєш, там на п'ятсот, на двісті, на триста, на тисячу, на дві збільшив, то та, можливо. До ікс десять в десять разів більше можна заробляти. Будьте здорові, хай щастить. Дякую, хлопці. Було цікаво? Так, запрошуйте в Шепіт. Будуть цікаві події, маякуйте, добре? Хай щастить.
Добрий вечір, дорогенькі. У вас чудова пара. Так. Останні шматочки. Не хочете? Та, а чого хочете? Допомагаємо ж любе бажання здійснити чарівної парі такої. Поговорити. То поговорити, але чарівник з'явився, може користуватись тим шансом. Та? Та ми швиденько. Якраз відсвяткуєте ж покупки свої. Як скажете. Дівчата, добрий вечір. Посміхайтесь, бо вас знімає таких сексі яскрава камера. Почекайте. У вас дуже гарні очі, неймовірний макіяж сьогодні. Коханому прям пощастило вашому, я вам скажу. Почекайте, почекайте. То спекли, спекли для гарних дівчат щасливий штрудель. Пригощаємо за пожертву. Спробуйте? А? Коханим, може, візьмете. Нема? Як то? То подруга ваша, а кохана, а коханий може бути чоловік. Так. Скільки вам? шістнадцять, сімнадцять? двадцять? А ви виглядаєте на шістнадцять-сімнадцять. У вас гарні гени. У нас можуть бути гарні діти з вами, але... Та. Якщо б не курили, було б взагалі ідеальна дівчина просто. Піську дракона, говорять, краще до рота не брати. Чули про таке? Ну, то будете знати. Бо вона, знаєте, псує здоров'я, колір обличчя, волосся і все таке. Дивіться, якщо їсти не хочете, можна задонатити і замовити бажання. Ми приготували подаруночки. А? Не хочете? Чого? Чи не можете? А? Давайте. Ні? Ну, як скажете. Але потім не говоріть, що чарівник Сергій не прилітав до такої гарної дівчини, не пропонував здійснити бажання. Щоб коханий з'явився. Не треба. Ну, бачите, якщо б, якщо б матуся так говорила, не треба, було б таке чудо яскраве, як ви. А? Ну, звісно, не було б. Розумієте, про що я? Ви, можете, теж та якесь чудо затримуєте. Може бути таке. А? Не затримуєте? Ну все, тоді вас не затримую, тримайте візитівку, захочете, напишете, як скажете. Дівчата, добрий вечір. Я диспетчер. Хто бажає щасливий штрудель на вечір? Останні три шматочки. Два вам і один мені. Дуже смачно. Без цукру і заряджений на здійснення мрій, дівчата.
Ой, там, там ми, ми вже поїли.
Саме намолений, заряджений. На сніданок буде, значить.
Та ні, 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 дякуємо, ми вже біжимо.
Не, да? На, на сніданок будете ж веч... снідати зранку.
Ні, ми.
А?
Да, да.
Молодці, молодці. Ви прям як я. Знаєте, який саме найкращий сніданок?
Ну, ну.
Відсутність сніданку. Знаєте чому?
Бо легше себе почуваєш.
Точно, точно. Та, бо дивіться, за ніч організм він очищується, все зайве виходить, а хтось зранку там бекон, сосиски там закидує його. Йому треба водичку.
Англійці.
Ну, англійці, та, не ми. Та, йому треба водички з лимончиком тепленькою, щось такого, знаєте, простенького. Водички. Я чайок трав'яний п'ю зранку. Дивіться, якщо їсти не хочете, можна просто задонатити і замовити бажання. І ми подружимось в Телеграмі, і ви можете любе бажання написати сьогодні. Любу суму, яку бажаєте, готівка, картка.
Ой, вибачте, в мене готівки нема.
Можна на карточку. То у нас з Франції друзі привозять гуманітарку, а ми розповсюджуємо для переселенців по Львівській області.
Та ладно, я щас.
У вас гарні прикраси, до речі.
<laughs> Дякую дуже.
Чарівні посмішки у дівчат. Коханий є у таких гарнюнь?
Ні.
Є, їм пощастило. У вас приват, якщо приват, я вам продиктую, бо так довго буде.
Да, давайте приват, я щас скину.
Але їсти не хочемо, але ладно, щось
То добре. Але ж замовити бажання тоді, добре?
Б- замовити бажання.
Так, у наш ж проект «Скажи своїм мріям так» сьогодні, замовити любе бажання.
Ага.
Так, диктую. п'ятдесят три сімдесят п'ять,
Ага. п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один чотирнадцять, тридцять два двадцять два,
сорок один чотирнадцять, тридцять два двадцять два, п'ятдесят три сімдесят вісім.
п'ятдесят три сімдесят вісім.
Та, перевіряйте. п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один чотирнадцять, тридцять два двадцять два, п'ятдесят три сімдесят вісім. Хоч мільйон гривень, любу суму, яку бажаєте.
Ага. Окей.
Якщо мільйона нема, зробимо так, щоб з'явився.
Так, ми мільйонери.
Серйозно.
Добре. Окей.
Та у вас теж є кохане, все в порядку?
Так, так, в мене є коханий.
Та? Їм пощастило. Я вже знаю, яке бажання. Ви вже скинули?
Е, ні.
Ні? Яке скида?
Я от, ми разом скинули.
А, разом.
Так, все, все, я скинула.
Е, почекайте, скануйте телеграм тоді, замовите бажання. Але замовив бажання тоді подруга.
Охо.
А, ну, ну, бо знаєте, хто діє, е, той мріє і швидше здійснює свої бажання.
Окей, добре.
Та, тицяйте отого дядько, котика, хто там, додавайте до контактів і тягніть мікрофон догори.
Окей, так, оце. Котика бачу.
Мікрофон перемикніть, та, тягніть догори.
Ага.
Бажання пишете в доконаному часі. Як доконаний час, пам'ятаєте?
Так.
Наприклад, скажіть як.
А, ой, я... х- Ні, нагадайте, будь ласка, зараз.
Та, вже маю.
А, вже, да, да.
Та, зробила. Наприклад, надих... прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула турботливого коханого.
Угу.
І коханий подарував що?
А, не знаю, квіти, до прикладу.
Та давайте нову суконку і колечко, і квіти. Протягом від зараз до одного місяця.
Окей. Угу.
Файне бажання.
Окей, добре.
Подивитись фільм «Секрет». Дивились такий фільм?
Ні, подивлюсь.
Подивитесь, будете надихати його з коханим, до речі, подивитися.
Окей.
Книга «П'ять мов кохання» дуже потужна. Будете розмовляти на його мові, він для такої богині хоч зірку з неба, не то, що квіти і суконка і колечко.
Ага.
Зрозуміли, як замовляти бажання?
Добре, зрозуміло.
Та, я пришлю подаруночки вам і допоможемо бажання здійснити. Хай щастить вам, ви чарівні, дякуємо вам.
Окей, дуже гарного вечора.
І, та, ви дуже милі.
Це
І пишіть, в яких сферах ви експерт, ким працюєте, до речі, що робите?
а, ми студенти.
На кого навчаєтесь?
А, іспанська філологія, програмне забезпечення.
Вже працюєте?
А, ще ні, але ми в громадських організаціях.
Я вам вже роботу знайшов. I want to speak uh, Spanish language. You can teach me, okay?
А, окей, ну в майбутньому можливо.
Наприклад. Ну, дивіться, ви все рівно вже знаєте більш, ніж я.
Ну, це так.
Та, і ви можете, до речі, таке ще бажання. Знайшла нове джерело доходу та заробляю на двісті, триста, п'ятсот, тисячу доларів та більше в місяць.
Окей. Ага.
Протягом від зараз зробила до одного місяця. Норм бажання.
Да, да, гарно.
Ви другий, третій курс.
Перший.
А, перше? Ну, я на першому почав працювати, на другому мав вже свою трьохкімнатну квартиру і автівку і іномарку. Нам не обов'язково в школі вчитись десять років, потім університет закінчувати, а тільки потім користь приносити.
Ну, добре.
Ви вже зі мною можете позайматися, я вам вже гроші буду платити. Як варіант.
Добре, будемо знайомі тоді.
Ну, відчуєте, якщо вдруг, ну, ви точно більше іспанською говорите, і можете позайматися.
Угу.
Добре? Все, ви чарівні.
Окей, добре, я зрозуміла.
Було цікаво?
Це дуже гарного вечора.
Так, хай щастить, дякуємо.
Іду, іду, стоїть Тесла, відкрита дверь. Думаю, може, то мені. Доброго вечора. Як ваші справи? Та, виглядаєте, як завжди, добре дуже. Та, хай щастить. Може, на вечір дати коханій, якраз на сніданок, може, візьмете? Ні. То ви молодці, він без цукру, до речі. Хай щастить вам. <clears throat> Дівчата, добрий вечір. Можна до вас? <clears throat> Добрий вечір. Не хочете. Та що ж ти будеш робити? <clears throat> Добрий вечір. Я диспетчер. Хто бажає секс на вечір? А, щасливий штрудель на вечір бажаєте? Хай щастить. <clears throat> Дівчатка, добрий вечір. У вас гарний стиль сьогодні.
Ні, дякую.
Посміхайтесь, бо таких сексі стильних дівчат знімає скрита камера.
Не треба. О, я вас зараз запшикаю балончиком, якщо ви ще раз до мене підійдете. Ви вже підходили не перший раз.
І що?
Я вас зараз запшикаю балончиком, якщо ви ще раз до мене підійдете.
І що? А що, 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 що ви така?
Не треба підходити, будь ласка.
Тоді що я вас можу запшикати? Ну, давайте будемо пшикати один одного.
Запшикуйте!
Що ви така?
Тому що?
А? Будьте здорові.
Вийобуєте людей.
Що, що робити?
Це все. Це не треба, дякую.
Та. <clears throat> Не пощастило вам з подругою. Пані, добрий вечір.
Добрий вечір, дякую.
Бажаєте щасливий штрудель за пожертву.
Ні, дякую.
Дуже смачне, корисне, чарівне, як ваша посмішка після роботи.
Дякую, я після роботи, я змучена.
Якраз зарядитесь може. А ки, ким працюєте, що робите?
Ні, дякую, не хочу на вечір. А яка різниця?
Та? Може, допоможу вам більше заробляти і менше себе насилувати?
Ні, дякую, дякую. <laughs> Ні, дякую.
А? Чи ви любите страждати?
Та, я не страждаю, я працюю.
А, працюєте, ну страждаєте, ви ж змучена. Знаєте, якщо робота вас втомлює, то міняйте ту роботу.
Ну, та цілий робочий день. Добре.
Робота має надихати.
Та-та, в такому віці знайти роботу дуже легко.
Погоджуєтесь? Та легко, в будь-якому віці легко.
Та, ну, та, розказуйте.
Та.
Чого ви не працюєте?
Я і працюю, і йду ще до людей, будуємо, робимо різні проєкти, і гуманітаркою займаємось.
Як? А, та-та. Та зрозуміло. Ні, дякую.
А ви ким працюєте, що робите?
Працюю.
Ну, ким?
Да яка різниця ким?
Поділіться. А?
Та форму ким, форму ким можна працювати?
Ну, ким можна? Я не знаю, кухар може, адміністратор може, прибиральниця може.
Ні, ні, я... Ні.
Що робите? Продавець.
Продавець.
Продавець. Що продаєте?
Голова.
Які?
Я наговорилася за цілий день, вибачте.
Прода... Та вірю, вірю. Ну, як скажете, але бачите, чарівник Сергій